Ой, всім привіт. Рву свою росаду. Поїдемо садити. Отака в мене пікірована мої помідорчики. Я вже трішки нарвала, поставлю в яд на часик, на два і поїдемо садити. А це другий сорт. Вона якась трішки менша. Хоча садилося все в один день. Даже та пізніше садилась, ця перша. Вже капусти нарвала. Капуста така в мене то слабенька. Я ще цих нарву, треба висаджувати. Я вам скажу, оце малесенькі оці помідорки краще приймаються, чим ти садиш здоровенні оті. Дивіться, які корішки. Бачите? Та прижилися добре. Тяжко виривати. Не знаю, що за сорта. Должні бути похожі один на цей, на сливку должен похожий бути, а цей я не пам'ятаю. Я хоч і підписувала, ну, короче, не помню. Бо тоді я їх пересаджувала, бо мені там насовєтували повикидати. Оце, бачите, оце повикидала я собі. Представляєте? Осталася без своїх помідорів. Вже щось залізло, поїло тут пару кущиків, дивлюся. Я де більше повириваю, хоча вони всі хороші. Ми колись взагалі отакі садили. Представляєте? І помідори виросли з тими, що пікіровані здорові купляли. Ще лучші, короче, виросли. Дивіться, які. Ножка яка. Капуста то слабенька, ну на городі вона вичухається швидко. Так, ще небагато. А воно хочеться, <laughs> воно хочеться рвати і рвати її. Так, все. Та я зупинись. <laughs> Так, зараз ставляю в ят, а потім їдемо садити.
Ух, це сортяка дебелий якийсь. Не знаю, що це за сорт, ну пізніше садився, ну якийсь він здоровий. А це 100% вони якісь довгенькі должні бути. Ладно, будемо ждати результата влітку, да? А це я вже поставила свою ці капусточку, повиривала де більше. Спосіб, дивіться, <laughs> який я спосіб придумала. Обрізала бутилку, вона невеличка, щоб її тут не цей. І оце так всунула, хай, думаю, стоїть, щоб не губились корінчики. Насчёт яду можете в мене питати, ой, запитання ніякі не задавати, бо це мені людина давала, не знаю, що за цей, за яд. Короче, насчёт яду питання не знаю ніякі. Що за яд? Вони мені вже розвели, бо я з таким не дружу. Це для мене тёмный лес. Блін, а це не все, воно тут вміщається. На бутилку обрізати. Ладно. Впихнем, невпихуєме. Головне, аби корінчики намочилися і взяли трішки ядку. Вроді всі вмочилися. Всьо. Ждем часик-два і йдем садити. На городі дивлюся, более-менее, всередині то там 100% мокро, а зверху вже на городі повисохало. Ось, бачите, корінчики вмочила. Оце моя така росада. Якщо б ви чули, як вона пахне. Оце такий результат. Це тільки начало. <laughs> Ще треба піти посадити. Що я вже на городі? Йдем садити, досаджувати цю капусту. Треба ще глянути, чи та стоїть, переболіла, чи ні. Це в мене скільки цієї картоплі. Там все питали, чи посадила, чи ні. Посадила. <laughs> 200 кілограм.
Так, пішліть садити. На городі мокро, капець. Води не брала. Треба ще ці гарбузи досадити. Хватить балакать, пішліть работать. Так, що я вам скажу? Капуста стоїть. Слабенька, бо маленька, ну стоїть. Не пропала ні одна. Зараз треба трішки тут поубирати, бо тут кукуруза цілий огород в тому році була. Оце скільки треба засадити капусту. Ну, трішки ось попалочка. Заразом і буду захвостити. Мокро, капець мокро. Все, буду розкидати. Це зайці вже тут наїдяться, так наїдяться.
Так, приїхала вже на другий огород. Ось мій перчик, який садила, вам показувала. Дивлюся, тут ні один не пропав. То ранні помідори. Сьогодні прийшла, вже укропчик повилазив. Представляєте? Так, будемо садити, пішліть. Ще більш нічого не вилазить, бо холодно. О, картошка. <laughs> Падалішня. Цей от картошка, той годішня картошка, цей от посходила. Це я тут садила цю. Ой, блядь. Кукурузу. Щоб тіньок який-небудь був. Ку-ку.
Так, що, я свої помідорки досадила трішки. Іду одмивати свої пальці. Всім вдалого дня, тихого вечора і мирного. І до зустрічі. Регоче, як кобила, ото.